У незвичній формі білосніжного кольору гравці Полісся виходили на поле тренувальної бази. Не подумайте, що це було звичайне заняття. У команди подія суттєвіша – дебютний спаринг на зборах. У суперниках Нива Кудрівка із першої ліги. Перед початком поєдинку коуч Імад Ашур поспілкувався ледь не з кожним гравцем, давав останні індивідуальні настанови перед грою. А тільки-но розпочався поєдинок, як вперіщила злива, і футбол став дуже швидким.
Я думаю, всі отримали задоволення. Ну, звичайно, в першому таймі трошки було не так, а в другому вже дощик закінчився і було приємніше грати.
Але усі гольові події якраз припали на перший дуже дощовий тайм. Рахунок відкрили гості, але на цей гол Полісся відповіло двома – від Пилипа Будківського, ось воно, це взяття воріт, та Артема Козака 2-1. Геть зовсім не зважав ані на дощ, блискавку чи грім Імад Ашур. Погодні негаразди коуч Полісся, здається, геть зовсім не помічав. Підказки лунали увесь матч, причому звучали кількома мовами. Ви ж не забули, що тренер Полісся – поліглот, знає аж 5 мов і, до речі, ще кілька вчить.
Ширина є! Вперед агресивно! Саша, Саша! Назік, Саша, вперед, вперед, вперед! Та звідти йдуть люди. Попереду нікого. В тебе є все! Швидкість! Все є! Вперед на простір! Своєчасно! Ей! Ей! Лукас! Лукас, Артем! Своєчасно! Tranquilo! Альбір, Альбір, go, Альбір! Please! You have a role!
Він весь в грі живе футболом. Приємно бачити таке, що він не байдужий і хоче своїми емоціями допомогти нам ставати краще і вигравати.
Дуже хотів би зараз бути на полі, а не на трибунах Данило Бескоровайний. Але серйозна травма, отримана ним, по суті, на перших тренуваннях у новому клубі, перетворила його із гравця на вболівальника.
Звісно, важко отримувати на початку зборів травму, при тому ще таку важку, але все добре, рухаємось далі, я вже відновлююсь. Відновлювання йде все в гарному русі. Вже через кілька тижнів починаю роботу робити в тренажерному залі, тому я думаю, все буде добре.
Ти ходиш, от поясни, як процес відновлення, ти ходиш в цьому лонгеті, так?
Так, зараз в мене йде такий час реабілітації, що повинна нога завжди бути як не згибаюча, постійно рівна, тому зараз хожу в бандажі та з костилем.
Угу.
Але вже потрошку будемо це убирати та будемо вже нормально ходити.
А в тренажерному залі що ти робиш?
Зараз я вже почав тренування наверх, а через там декілька тижнів вже почну працювати над стабільністю, над мобільністю колінного суставу і будемо розроблювати, щоб якомога швидше відновитися.
Чесно, хочеться про твій моральний стан запитати, бо ну, так зійшлися якось зорі, да, ти тільки но перейшов і зразу така от непроста травма. Що тобі, от, я не знаю, які думки в тебе виникали, що тобі допомогло от, все-таки?
Ну, знаєте, ну, звісно, ти зразу аналізуєш, чому це сталося, ну, що ти зробив не так. Тому що, наприклад, коли я переходив до Полісся, була відпустка, але в відпустці я не відпочивав. Я тренувався, Полісся скинуло програму тренування, я все робив. Тому не можна сказати, що я приїхав, знаєте, як нічого не робивши. Ні, це не так. Я приїхав в фізичному гарному стані і на тренуваннях себе добре почував, але це такий був момент тренувальний, де я пішов у відбір і там зіштовхнувся з партнером по команді, і так вийшло, що отримав травму. Моральний стан зараз вже набагато краще, я не буду опускати руки, я повернусь сильнішим 100%. І я думаю, що Полісся не просто так вовки, будемо показувати характер.
Але я дивлюся, що ти присутній на кожному тренуванні, так? Тобто ти включений в життя команди, так?
Так, ну, звісно, хочеться, ну, слідкувати, хочеться комуніцювати з хлопцями, тому що, ну, я прийшов в нову команду, в новий колектив, хочеться, знаєте, зараз навіть дивлячись матч, хочеться грати, проживати ці емоції, але зараз немає цієї можливості. Але дивишся, які задачі ставить тренер перед командою, щоб, знаєте, щоб не було в мене часу на розкачку потім, коли я вийду після відновлення, щоб я зразу не гаяв часу і вже зразу міг приступити і грати з командою.
Давайте підтримаємо Данила і побажаємо йому швидкого одужання. Накидайте хороших коментарів і побажань. Йому буде дуже приємно це почитати.
Don't give the ball to the player who is closed, okay? Please. If he's closed, look far. Якщо закритий гравець перед вами, значить хтось далі відкритий. Якщо ні, то просто так. Окей? Будь ласка. Давай.
Звичайно, що граємо під навантаженнями, але погода сьогодні сприяла пограти в такий швидкий футбол. Добре, що сонця нема, і отримали велике задоволення, виграли. Є над чим працювати, звичайно. Стараємося виконувати вимоги тренера. Не все виходить, але працюємо. Я думаю, що в подальших іграх буде набагато краще і впевненіше.
А за цим парубком сумували? Він теж, каже, дуже сумував і за командою, і за Житомиром, і за вболівальниками. У відпустці йому відпочити не дуже вдалося, бо мав вкрай важливу справу. І відтепер Бені Макуана вже не холостяк, а одружений чоловік. А ось і доказ.
Bon, ma nuit de noces, je pense que ça a duré 6 jours, si je ne me trompe pas.
Весілля тривало недовго, 6 днів.
Ça a duré 6 jours.
Як на мене, недовго. Все минуло добре.
Après, ma femme, c'est une personne très spéciale et vraiment unique dans ma vie parce que ça fait des années qu'on s'est connus, ça fait des années qu'on est ensemble et encore on a un enfant en nous deux.
Окремі слова хочу сказати про свою дружину Жоану. Вона унікальна, єдина і неповторна. Вона заслужила на цю подію. Ми з нею знайомі вже довгі роки. Жоана – мама мого сина. І дякуючи цій події, я нині настільки емоційно на підйомі, що процес мого відновлення піде ще швидше.
Donc voilà pourquoi. Pour moi, c'était un réel plaisir et avec plein d'amour que j'ai pour elle et pour l'enfant. Donc pour moi, ça fait partie des...
А тепер ексклюзив тільки для вас фото і відео із одруження Бені Макуана. Ви звернули увагу на весільний лук конголезця? Ні, стиліста він не винаймав, бо...
Як ви пам'ятаєте, я ще й сам трохи стиліст.
Moi, je suis un styliste, moi.
Ну і від справ весільних до справ футбольних. Вас же цікавить, коли повернеться на поле Макуана. Ось що про це сказав конголезець.
Bon, déjà, tout ne dépend pas de moi, tout dépend des kiné.
Якщо б це залежало тільки від мене, то я би повернувся вже за кілька тижнів.
Si ça dépendait de moi, ça durerait très longtemps, peut-être une, 2 semaines.
Але ж я маю слухатися лікарів. Треба рухатися крок за кроком.
Je ferai mon retour dans le groupe.
Я дуже сподіваюся, що до матчу з Олімпією повернусь у загальну групу.
Tout dépend des dirigeants.
Зі свого боку зроблю максимум можливого.
Et après, on verra le reste.
Si ça dépendrait de moi, je serais déjà dans le groupe pour m'entraîner.
Словом, ось такі футбольні справи. Чекаємо повернення Макуана і наступного спарингу Полісся. Поєдинок, до речі, вже цієї суботи. У суперниках Черкаський ЛНЗ.